Вітаю вас, друзі! Українські безпілотники вже практично кожен день атакують так звану Російську Федерацію, і ця ніч не стала винятком.
Над нами пролетела ракета. Мы, походу, скоро умрем.
І з цією прекрасною тезою росіян неможливо не погодитися. Дрони атакували місто Батайськ, це у Ростовській області так званої Росії, але, судячи із зовнішнього вигляду цього населеного пункту, поки не ясно, чи там взагалі щось змінилося.
Это что? Мама! Мама!
Наразі складно сказати, який саме об'єкт мав бути атакований безпілотниками, але за попередньою інформацією можна висловити припущення, що однією із цілей була електропідстанція. Але це не точно, бо місцеві вимагали бомбити Кремль.
Ребята, Кремль не тут. По Кремлю бить надо. Вы попутали координаты.
Чим частіше Україна атакує так звану Росію, тим частіше росіяни просять вдарити іще. І не тільки по Кремлю, а й в цілому по так званій Росії, як, наприклад, закликали мешканці Сочі раніше.
Ты спала?
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бом... Во!
І з цією прекрасною тезою теж неможливо не погодитися. Ну а я закликаю вас, друзі, допомогти бомбити пики російських окупантів. Долучайтеся до нашого збору, тим паче, що там є круті призи. Вітаю вас, друзі! Що ви бачите перед собою? Це скарби. І ці скарби ви можете виграти за донат триста гривень на наш великий збір. Той, хто посяде перше місце, зможе виграти ось отаку величезну EcoFlow на чотири кіловати. Це можна цілу квартиру заживити. Щоб квартира була в безпеці. Є ще сигналізація Ajax, датчики і розумні розетки. Там всередині теж ще є датчики. Є павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер годин, і тут іще є ліхтарик, щоб можна було світити, коли не буде світла. А світла не буде, ви самі знаєте, які в нас сусіди. І є отакий прекрасний набір. От я прямо заздрю тому, хто його виграє, тому що тут, подивіться, майкротеківський ніж. О, господи, який він гарний. Тут є ліхтарик, теж від Майкротека. Це не все, там ще всередині, ну, всякі штуки, сертифікат, коін є. Це той, хто посяде перше місце, виграє. Той, хто посяде друге місце, виграє отаку трошки меншу EcoFlow, здається, на два кіловати, якщо я не помиляюся. Теж павербанк, який світить. І ще газова А я забув слово. Ця штука, коротше, щоб їжу розігрівати і воду. От, і пити чайок, коли не буде електрики, і набір шкарпеток русоріз у різних кольорах, аби вам було тепліше. Допомагайте українському війську. Нам важливо зараз закупити дрони для підрозділів, які стоять на найтяжчих ділянках фронту, на Покровському, на Костянтинівському, на Новопавлівському і не тільки напрямках. І заодно можете виграти отакі прекрасні призи. Посилання на збір я лишаю в описі до цього відео. Нам треба сьогодні цей збір вже закривати, тому обов'язково долучайтеся. І там іще кнопка підписатися на канал є, також її натискайте. І поговоримо із вами про те, що зустріч Трампа та Владіміра Путіна у Будапешті може іще не відбутися. Але про все по порядку. Напередодні американський лідер сказав, що треба заморозити російсько-українську війну і розпочати переговори, а оця заморозка має відбутися по нинішній лінії фронту.
Тому я кажу, що їм слід зупинитися прямо зараз на лініях фронту, іти додому, припинити вбивати людей і все.
Як ви вважаєте, що має статися з Донбасом?
Нехай буде так, як є. Зараз він розділений. Я думаю, що сімдесят вісім відсотків землі вже захоплено Росією. Залиште це так, як є зараз.
Ми фактично повернулися до тієї самої ситуації, із якої весь цей цирк із Трампом і починався. Але зараз американський президент знову наполягає на тому, що спершу має бути зупинка бойових дій, а потім переговори, а Кремль знову це відкидає.
Ну, это газетное сообщение, в целом разных много было заявлений на этот счет. Эта тема, она неоднократно поднималась с разными нюансами в ходе контактов российско-американских. И российская сторона каждый раз давала ответ. Ответ этот хорошо известен. Последовательность позиции Российской Федерации не меняется.
Позиція Російської Федерації не змінюється, вона просто може по-різному звучати. Остання пропозиція Владіміра Путіна полягає в тому, що він нам подарує ті території, які він не захопив, у обмін на те, що ми йому подаруємо ті території, які він не захопив. Минулого тижня американський президент оголосив, що він зустрінеться із Владіміром Путіним у Будапешті, але спершу має зустрітися Рубіо та Лавров. Так от, здається, зустріч Рубіо та Лаврова відкладена, принаймні про це повідомляє Сі Ен Ен. Після вчорашньої телефонної розмови між Рубіо та Лавровим посадовці дійшли висновку, що позиція Росії не просунулася далі її максималістських вимог. Наразі державний секретар Сполучених Штатів Америки, ймовірно, не рекомендуватиме проводити зустріч Трампа із Путіним наступного тижня, але, можливо, усе іще зміниться, побачимо. А, ну, зміниться у американців, не у росіян. Ну, а росіяни із американського президента просто насміхаються. Заступник міністра закордонних справ так званої Росії Рябков заявив, що зустріч Лаврова і Рубіо не може бути відкладена, тому що вона, в принципі, не планувалася.
Как можно отложить то, что не согласовано?
Я не очень понимаю логику самой постановки вопроса.
Відповідно, зменшуються шанси і на те, що Путін та Трамп зможуть зустрітися у Будапешті. Песков каже, що поки що нічого не визначено.
Пока никаких деталей из перечисленных вами нет, понимания поэтому нет. Предстоит еще, ну, сделать много домашней работы.
Утім, не можна виключати, що Трамп усе одно полетить зустрічатися із Владіміром, навіть якщо Путін не піде на жодну із поступок. Отож, ми опиняємося в ситуації, коли так звана Російська Федерація планує і далі вести війну проти України і не хоче зупинятися. Що нам робити в такому випадку? А вже ж і далі атакувати російську енергетику, зокрема Ен Пе Зе. Це має також прямий вплив на російську економіку.
Российский нефтяной сектор работает устойчиво.
Получается, это нужно довести экономику до такого состояния, чтобы нефтеперерабатывающие заводы стали убыточными, и Россия импортировала картофель.
Падіння російської економіки призводить до того, що російська влада перекладає тягар на простих звичайних росіян, яким підвищили багато податків останнім часом.
Повышение эн дэ эс, отмену льгот для И П, увеличение штрафов, тарифов Ж К Х и так далее и тому подобное.
Це у них ось отакі підсумки С В О. Росіяни мають платити за війну, причому не багаті росіяни, а саме бідні.
У кого деньги есть, тех мы не трогаем, потому что у них деньги есть, и к ним подходить страшно.
Вот.
Они за это накажут. Поэтому мы берем деньги у тех, у кого их нет.
Чим більше війна та її негативні наслідки поширюються на територію так званої Росії, тим менше росіянам вона подобається. Тож ми маємо нарощувати удари по так званій Росії, і це в процесі. Ми маємо працювати над тим, аби мінімізувати наші втрати і проводити армійську реформу. І тут я не скажу, що це у нас у процесі. І ми маємо нарощувати російські втрати, постачаючи українському війську більше безпілотників.
А в то же время работу наших ребят нельзя назвать простой, а, потому что противник делает огромнейшую ставку на дроны.
Саме дрони зараз є основним засобом ураження в українській армії, саме дрони завдають росіянам максимальних втрат, саме дрони дозволяють зупиняти російські штурми, і росіяни не розуміють, звідки їх так багато у нас.
Самым главным сейчас оружием противника это так и остаются F P V-дроны, которых действительно у них в избытке. Я не знаю, где они их так производят много, откуда они их берут в таком количестве.
Дронів є багато, але їх, як і нашої з вами русофобії, досі недостатньо. Та завдяки вам їх стало трошки більше, бо за минулу добу наші воїни отримали ще двісті шістнадцять нових F P V.
Бажаю міцного! Від імені бійців підрозділу «Гієна Груп» хочу висловити подяку спільноті Сергія Стерненка за чергову партію дронів-перехоплювачів. Дякуємо, що підтримуєте Молнієріз, Суперкаморіз, Орланоріз, залоріз та інші види повітряного русорізу. Ваші дрони обов'язково полетять в ціль. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми бійці екіпажу Коршун, Рубак сто одинадцятої бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка і пану Сергію Стерненку за ці десять оптоволоконних бортів, якими ми будемо знищувати бруднодупих росіян. Донатьте на Русоріз і слава Україні! Героям слава!
Ми, військовослужбовці першої М Б сто п'ятдесят п'ятої бригади, рота безпілотних авіаційних комплексів, щиро дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надану допомогу, а саме тридцять дронів на оптоволокні. Разом до перемоги!
Вітаю, друзі! Батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади дякує найкращій у світі спільноті за надання нам сімдесят еф пі ві дронів. Кожен ваш донат в наших руках – це смерть русні. Тому підтримуйте Русоріз, вірте в зе ес у і буде вам щастя. Слава Україні!
Батальйон безпілотних систем «Стрікс» в складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» висловлює подяку фонду Сергія Стерненка і особисто Сергію Стерненко за ці двадцять чудових оптоволоконних дронів, які будуть допомагати нам нищити ворога на Сумському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного! Ми, підрозділ зенітних Б П Л А Б Б С сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади, хочемо подякувати спільноті фонду Стерненка та самому пану Сергію за вкотре надану допомогу сорока цифрових дронів «Вінфлай» та п'ятнадцяти крил «Техноторас». Завдяки цим потужним засобам ми збільшимо рівень знищення ворожих крил. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Обов'язково долучайтеся до збору, тому що це надзвичайно важливо. Ми маємо поставити нашому війську на фронт якомога більше нових дронів камікадзе. І пам'ятайте, що у наших розіграшах програють тільки і виключно росіяни. Допомагайте силам безпеки та оборони України.